Всім моє вітання! Поговоримо сьогодні про милих пухнастиків, котиків, які живуть поруч з людиною вже тисячі років. І тому нам здається, що ми знаємо про них все. Чим годувати, як доглядати і розважати. Але ці горді створіння мають ще дуже багато таємниць. Розкриємо сьогодні деякі з них. Найстаріша відома домашня кішка існувала дев'ять тисяч п'ятсот років тому. Коти проводять сімдесят процентів свого життя у вісні. Кіт був навіть мером міста на Алясці протягом двадцяти років. Найбагатший кіт у світі мав сім мільйонів доларів. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році кіт полетів у космос. Найстарішому коту у світі було тридцять вісім років. У кожного кота свій унікальний відбиток носика. Це як відбитки пальців у людей. Коти можуть пити морську воду, їхні нирки мають особливу здатність відфільтровувати сіль. Кішки зазвичай правші, а коти – шульги. Коти вмиваються, вилизуючи свою шерсть, не менше десяти разів на день. Багато котів здатні знайти шлях додому, незважаючи на відстані. Коти можуть видавати близько ста різних звуків. Коти обожнюють коробки. Пухнастики часто обирають їх для місця свого відпочинку. Відомо, що коти можуть таки плавати. Коти мають дуже хорошу зорову систему, яка дозволяє їм бачити в темряві. У кішки приблизно по дванадцять вусів з кожного боку мордочки. Кішка вважалася священною у стародавньому Єгипті. Якщо хвіст кота тремтить, коли ви поруч, побудьте з улюбленцем, бо це найбільший прояв любові, на який він здатен. Я буду дуже рада, якщо ви доповните мою розповідь цікавими фактами про котиків у коментарях. До нових зустрічей!